Прокидатися на небесах. Саме так один мислитель розпочинає свої роздуми про людське життя. Він каже, що якби людина змогла побачити справжній світ, який дарований Богом, вона могла б кожного дня прокидатися на небі. Але прокидатися на небі не через те, що вона померла, а через те, що вона мертвою не може бути. Ми звикаємо прокидатися у цей світ. Ми звикаємо прокидатися часто вже з самого ранку із сумом, із неспокоєм, із нерозумінням цього світу. І як страшно уявити собі, що одного разу ми можемо прокинутись на небі, тому що серце наше зупиниться. І навколо нас будуть оплакувати, а ми навіть цього не зрозуміємо. Найстрашніше, що може бути, це звичка людини до видимості, до того світу, який вона вважає справжнім. І святі отці, які значно далі заходили у осмисленні Божого світу, вони казали такі вражаючі слова: якщо ти Бога тут не побачив, то ти Бога і на небі не зможеш побачити. Симеон Новий Богослов роздумував над цим. Він казав так: якщо ти тут звик до сприйняття реальності через видимість, то ти помреш і будеш так само себе поводити і так само перебувати. На жаль, ми звикли до того, що поділяємо своє життя на життя до смерті і після смерті. Ми навіть створили цілу культуру релігійного уявлення нашого про посмертне життя. Найпопулярнішими книгами в світі часто стають саме ті книги, які обіцяють наукове доведення посмертного життя, які описують різні дослідження і описують це як тунель, в якому в кінці є світло, місце, де є повна радість і спокій. Але християнство зовсім по-іншому говорить нам про життя із Богом. Християнство каже, що Царство Боже вже тут є присутнє. На жаль, і це ми так сильно забуваємо. І це яскраво видно із нашого ставлення до Євхаристії, до святого причастя. Тому що крізь століття християни перестали бачити в Євхаристії джерело життя і радості. Але священники століття за століттям повторюють одні й ті самі молитви. Перед тим, як принести хліб і вино і зробити їх тілом і кров'ю Христовою, священик читає молитву в той момент, коли хор співає «Подякуймо Господу». І там є такі вражаючі слова, що ти, Боже, нас, коли ми від Тебе відпали, не залишив, а вів Щоби дарувати нам небо, перебування на небесах і майбутнє своє царство. Тобто Ісус Христос все зробив для того, щоб небо вже було тут присутнє. Все зробив, щоб царство було не тим, що буде колись в історії, а тим, що історію змінює. Змінює моє життя, змінює моє ставлення до людей і до світу. І що стається зрештою з людиною, яка це для себе відкриває? В такий момент, коли ми це відкриваємо, ми можемо прокинутись і бути вже на небі. Так Симеон Новий Богослов казав, коли пішов до причастя, повернувся назад в свою келію і говорить: я дивлюся на ці свої руки, а це руки Христа. Я дивлюся на свою убогу келію, а це небеса. Що з цими людьми, людьми таке стається, що вони зовсім по-іншому бачать світ і життя? А відбувається певне преображення погляду, певна зміна мислення, те, що і називається зрештою покаянням. Усвідомлення того, що ми огорнені Божою любов'ю. І ніщо не страшне людині, яка це розуміє. І маємо ми собі кожного разу це нагадувати. Зробити так, щоби прокинутись на небі. Зробити так, щоби, як ска-, як каже ще один із святих, в крові нашій текла кров Христа. Зробити так, щоби води всіх океанів і річок були водами райськими. І тому в церкві так багато є різних священнодій, які пробують нам це розкрити. Беремо воду, освячуємо її, і раз вона вже свята. На Йордан всі води стають святими. А потім через деякий час знову ми повертаємось до того, що от є звичайна вода, а є свята вода. Ні, загалом церква якраз хоче наш погляд змінити на цей світ. Показати, що ця видимість смерті, болю, жаху, вона тільки є у нашій голові. У нашій голові, яка відпала від Бога. І тому сьогоднішнє читання із Євангелія якраз показує нам такий момент, коли перебувають люди в безумстві, одержимі сатаною. Сатан – це брехун, наклепник, це той, хто створив свою реальність і хоче, щоб ми в цій реальності брехні перебували, щоб ми їй піддалися, щоб ми її боялися. І коли приходить Христос і зцілює цих біснуватих, З однієї сторони, оце притягує до Бога. Люди відразу захопилися. О, хтось може змінити реальність, яка навколо нас, на щось краще. Забрати страждання, забрати біль. Але як тільки люди дізналися про іншу сторону, що від Бога, прихід Бога у наше життя не тільки пов'язаний із зціленням, а прихід Бога у наше життя ще пов'язаний з тим, що забирається щось, що ми вважаємо своїм і комфортним. Коли вони дізнаються, що виявляється те, з чим пов'язаний їхній заробіток, їхній комфорт, ці свині, яких вони годували, вони гинуть, одразу ж вони кажуть: Боже, відійди від нас. Євангелист Матфей добре розумів, до кого він звертається. Він звертався тоді, коли писав своє Євангеліє, до тої християнської спільноти, яка вже тоді була. Вже кілька поколінь було християн. І багато хто до Бога приходив якраз через те, що чув про чудеса, чув про якісь надзвичайні речі. Але багато хто швидко відходив від Христа, коли бачив, що вірити у Бога також пов'язано із втратою багато чого, втратою багатьох ілюзій, того, що людина вважає для себе радістю. Зрештою, потім святі отці це чудово описали. Людина думає, що щасливою її зробить слава, гроші і задоволення. Коли приходить Бог у життя, людина має бути готова цього позбутися, щоб бачити щось значно краще, щось значно більше за ту ілюзію, в якій ми перебуваємо. Тому сьогоднішнє Євангеліє в черговий раз нагадує нам усім, бути із Богом надзвичайно радісно. Бути із Богом – це небеса вже бачити навколо себе. Але в той же час бути із Богом – це вчитися відкидати від себе стару людину, яка так часто тягнеться до того, що є несправжнім і що є ілюзійним. Амінь.